У Бродівській бібліотеці пройшла тепла зустріч із письменницею Галиною Козак. Побувала там наша знімальна група.
У Центральній бібліотеці міста Броди відбулася творча зустріч з талановитою українською письменницею Галиною Козак. Зокрема, об одинадцятій годині всі бажаючі зібралися у читальній залі Бродівської центральної міської бібліотеки на літературну зустріч та презентацію цікавих збірок талановитої авторки Галини Козак. Письменниця поділилася особливістю сюжету першої своєї збірки під назвою «Таємниця», а також коротко розповіла про повість, яка увійшла до цієї книги. Пані Галина відобразила тривожне життя заробітчан у романтичній повісті «Дорога терном заросла».
В книзі я описала життя звичайної сільської жінки, яка стала перед вибором так само про прощення, про любов, про, про те, як звичайна людина може дійти до великого такого людинолюбства, аби пробачити щось у житті, зраду в даному випадку. Моя героїня Марія дуже багата душею жінка, не дивлячись, що вона сільська жінка. І в, цей, в цю збірку таємниці війшла ще одна повість «Не заблукати в мережі». Тут я вже описую молоду львів'янку, яка шукає щастя на сайтах знайомств. Дуже боляче було писати про вчителів, які покидали Україну ще в той час, емігрували заради заробітків з різних причин. Але я виклала у цій повісті, знаєте, таку українську душу нашої вчительки-заробітчанки, не дивлячись на труднощі в далекій Іспанії, вона залишається в душі вчителем, бо вчитель завжди залишається вчителем, де б він не працював. Але доля складається досить драматично.
Галина Козак є прозаїком. У свій час закінчила історичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка та працювала викладачем історії. А ще пані Галина поділилася особливостями написання нової книги «Дівчина на білому коні» та іншими творами, у яких відобразила реальні історії із життя людей. Крім того, авторка написала історичну повість «Вигнанці», у якій описала перебування та виселення українців на Сибір. У своїх книгах письменниця описала події, які стосуються періоду ОУН-УПА.
Взято головну героїню, прототип справжньої жінки, борчині за волю України. Також у вигнанцях багато реальних подій, тому що люди, свою родину я описувала, я навіть імена їх не змінювала. Моя вся родина вже відійшла у засвіти, і ця книга «Вигнанці» для мене є дуже дорога. Зокрема, я ті історичні події, які я описала, де я могла, я побувала. Я побувала навіть в тій пересильній тюрмі, де їх утримували. І, ну, звичайно, я не побувала в Сибіру і не маю жодного бажання вже там бути, тому що ця тема закрита, але е, я стараюся Знаєте, не, не більше двадцяти відсотків п'ятнадцяти письменник може списати якогось реального, решту має бути письменницька фантазія. Завжди можна писати літературно, і коли, наприклад, в Києві читали цю книгу мої рецензенти, то я кажу, ну, вибачте, там багато є діалектизмів, але наприкінці книжки є пояснення. То мені голова спілки каже, пишіть діалектизмами, літературно будь-хто може написати.
Приємно, що твори авторки є популярними серед дорослого та дитячого користувача. Також поділилася особливостями створення власних творів, у яких описала події, які трапились на Львівщині та Тернопільщині. На даний час пані Галина проживає та займається улюбленою діяльністю у місті Львів, поділилася творчим процесом. Відвідувачі мали можливість придбати нове видання з автографом Галини Козак.
От після цієї повісті «Вигнанці» на одній із зустрічей сидів з мамою хлопчик, десь клас другий, і слухав про це. І жінки, чиї родини це пережили, звичайно, пускали сльозу, бо про це я багато тут цитувала. У нас сьогодні, бо коли презентація одної книжки, ти можеш багато сказати. Біля мене на тумбочці, біля мого ліжка завжди лежить блокнот і ручка, тому що ноутбук не відкриєш, а записати можна. Цікава думка, цікаве щось таке, знаєте, якась рефлексія виникне, і я це все записую. Дуже часто в подорожах записую. Сьогодні я їхала у Броди, я спостерігала, які у вас тут гарні ліси поряд. І я спостерігаю за людьми навіть, які... Чому я люблю їздити автобусами в громадському транспорті? Люди – це головне, про кого я пишу, про людей, тому вони мені цікаві.
Галина Козак презентувала нові книги «Вузлики пам'яті» та «Дівчина на білому коні». У своїх творах авторка відобразила героїв зовсім не ідеальними. Вони всі борються за крихту щастя. Кожен, хто читатиме твори, у них впізнає себе. Із вуст авторки присутні детальніше дізналися про нову книгу «Вузлики пам'яті».
Душа українська, треба вміти пробачати, тут і про християнське прощення, і про сучасну війну, і як війна розставила акценти теперішня, що є важливе, а що може почекати. Моя героїня пробачила, пішла на це християнське примирення, пробачила гріх, який, можливо, не можна було їй пробачити до цього, але от, власне, війна багато нас вчить, теперішня уже війна. Що в'язати у вузлики пам'яті? Мої герої цієї повісті Ще не зав'язали останній вузлик пам'яті, ще не час. От коли закінчиться війна. Я вам зичу, шановне товариство, тільки щасливі вузлики в'язати в своєму житті, тільки е, набиратися сили, наснаги і бути міцними, як криця, тому що зараз ворог тільки очікує, щоб ми послабилися, щоб ми занепали духом, щоб ми занепали, щоб закинули освіту, культуру. От, власне, у цій повісті «Вузлики пам'яті» я ставлю психологічну проблему. Як нам бути, як справитися з тими, з тою інформацією, яка набігає на нас щодня, щохвилини. Людям треба допомагати, і я дуже щиро вірю, що моя книжка буде допомагати людям. Я хочу цього, я стараюся.
Зі словами подяки до гості звернулася Наталія Гудима, головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради. А ще протягом заходу присутні поставили письменниці ряд питань, що стосуються її творчого процесу. Також протягом події відвідувачі отримали неймовірні враження від спілкування з авторкою та її творчими доробками.
Дякую за те, що ви своєю творчістю сьогодні зробили таку захоплюючу презентацію і доторкнулися до життя кожного українця. Адже я розумію, що, мабуть, оті всі ситуації, які ви сьогодні відобразили в своїх поезіях, в своїх творах, вони стосуються кожного. У мене, наприклад, дідусь теж був вивезений в Сибір, мама народилася в Якутії, і воно мені дуже близьке, воно мені отут так, так мені пекло. І дякую, що ви, як історик, не даєте забувати нашу історію, адже чомусь вона сьогодні, на жаль, повторюється. На жаль, ми бачимо закатованих людей, ми бачимо вивезених цілі сім'ї, цілі області. Дякую, тримайте наш культурний фронт і продовжуйте писати.
Разом із вами.
Дякуємо вам.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.